Ми можемо редагувати поручні для балкону, наприклад, огорожі для балкону. Тому що за налаштуванням є варіанти, в принципі, досить непогані, можна там зразу вибраних вибрати. Ось, але якщо ми обираємо таке досить цікаве огорожа, так, але вона має достатньо, досить багато деталізації. Наприклад, цей другий поручень, ну, він потрібний, ну, я так рідко коли його зустрічала, і в житлових, скоріше за все, він лишній. Оце ми хочемо зробити, а також підкоригувати трішки оці торці. І, власне, для того намагатимемося розібратися в властивостях поручня. Їх не поручня, а огорожі досить багато, тому, власне, можна і заблукати. Перше, що нас цікавить, це ось тут сегмент. І ми маємо другий поручень ось тут, можна його виділити ось тут же ж у взірці і в сегменті, так, клацаємо по ньому, стає зелений, натискаємо мінус, натискаємо ОК, і вже почистили. Ось, він вже ось так виглядає. Другий крок, дивіться, у нас є відступ. Ну, в принципі, відступ це не є погано, тому що якщо б його не було, так, то ми б зайшли в стінку, так? Але є якісь моменти, коли оцей відступ зовсім, ну, відступ ще може бути, між іншим, але, ну, так, щоб для загальної ерудиції, я би хотіла все ж таки е, зробити так, щоб його не було, цієї прив'язки. Е, в принципі, можна би було підглянути, скільки вона там є. У нас п'ятдесятка десь має бути. І е, ось тут розкриваємо сегмент, шукаємо, де в нас тут є п'ятдесятка, лінія прив'язки. Ми могли навпаки назовні викинути його, а могли дати чітко от сюди, по центру. Ось він зсунувся поручень, це інший поручень. Ми ось той зробили, ось він тепер у нас чітко тут на краях. Може, нам такого не потрібно, тому спробуємо інший варіант. От оцей, але поставимо там, наприклад, три сантиметри, тридцять. Ось він трішки зайшов, ось отут стовпчики стоять. Ну, в принципі, супер, нормально. Але тут є ще момент, ніхто труби ось так пробивати стіну не буде, правда? Ну, цю трубу якусь там. Тому ми маємо її вкоротити. От для цього треба ще один момент. Це вже редагування елемента, не в параметрах, ну, хоча в параметрах теж можна, але я хочу показати принцип досить простий. Вибираємо огорожу, натискаємо редагування, клацаємо сюди, з'являється, змінюється інтерфейс. Зверніть увагу, тут все заблоковано, тут з'являється невеличке таке вікно, де ми можемо працювати з окремими елементами. Клацаємо по кутику, ось, ой, перепрошую, Ось отут, по сегментику, ось цьому, зокрема, це вже зараз розгруповані елементи, і ми можемо окремо кожен з елемент, кожен елемент можна видалити. Тут так само можна було цей другий поручень видалити, але я хочу тільки цей видалити наразі. Натискаємо на нього, він став зеленим кольором, натискаємо Delete. Ось, він зник. Ну, так само, в принципі, можна все почистити, що треба. І якщо ми хочемо зберегти ці зміни, отут буде видно, як ми його видалимо. І тоді, щоб змінити це налашту-, тобто цей елемент, ми маємо нажати «Вийти з режиму редагування». І тепер у нас ось тут ця ручка вкоротилася, ту другу ручку самі знаєте, як видалити тепер. А оця акуратно біля стіни завершилась. Так? Тобто таким чином ми можемо редагувати огорожу.